Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Температура вибуху атомної бомби може вмить перетворити людину в купку пилу. Вибухова хвиля може зламати кістки і розірвати органи. Але якщо комусь і пощастить вижити, то його чекають наслідки радіоактивного випромінювання. Більшість будуть помирати жахливою смертю декілька днів і, можливо, навіть ця каторга краще, ніж зустріти долю, що випала іншим. Перетворення в гуля. Більшість жителів пустки вбивають гулів, як тільки бачать їх. Вони виглядають як чудовиська із старих фільмів, як зомбі чи мумії. І трагедія в тому, що більшість гулів не втратили свою свідомість, і вони прекрасно розуміють, що з ними відбувається. Хоча, так, серед них є багато здичавілих. Вони занадто довго прожили в тілі, що гниє і дегенерували до рівня тварин, що нападають на людей без роздуму. Тому більшість вважає правильним просто вбити гуля при першій можливості, ніж наражати себе на небезпеку. Нам невідомо, чому одні люди перетворюються в гулів, тоді як інші, що так само піддаються радіації, ні. Записи з історії не вказують на існування гулів до Великої війни, а значить, щось почало цьому сприяти наприкінці двадцять першого століття. А змін було багато, тому навіть найкращі мізки пустки не можуть збагнути, що саме впливає на гуліфікацію. Планету покрив неймовірний рівень радіації. Вірус примусової еволюції, що раніше суворо оборонявся, зрештою вирвався назовні і почав змінювати істот. А людський генофонд тепер налічує лише невелику групу людей, більшість із яких було врятовано Vault-Tec задля невідомо яких цілей. Можливо, перетворення в гуля відбувається при конкретній кількості радіації, а можливо, щось в генах людей призводить до перевтілення, яке відбувається завдяки все тій же радіації. Побродіть пусткою, і ви знайдете докази до кожної із можливих теорій. Коли почалась Велика війна, тисячі людей потрапили у сховище Vault-Tec якраз вчасно, щоб пережити бомбардування. Більшість були у безпеці від радіоактивних осадів, але було одне сховище під номером дванадцять, двері якого так і не зачинились до кінця. Вони пропускали лише трохи радіації, але її було вдосталь, щоб усе населення перетворилось в гулів.
Кожен з жителів був обраний Vault-Tec, і кожен з них взяв участь у цій виставі про збій герметичних дверей. І знаючи Vault-Tec, це точно не був збій. Це доводить, що у гуліфікації або є конкретні передумови, або Vault-Tec знали конкретну дозу радіації, яка могла привести до неї. Так чи інакше, гулі, що населяли сховище дванадцять, використали довоєнні технології, щоб створити процвітаюче місто. Люди тримались від нього подалі, та й назва Некрополіс навряд була туристично привабливою. Гулі жили в ньому самі по собі близько століття. До речі, велика перевага гуліфікації в тому, що гулі старіють набагато повільніше людей. Деякі з них все ще живі з часів до війни. Хоча, на жаль, більшість було вбито, коли місто було знайдено і винищено супермутантами Творця. Вони прийшли в місто в надії знайти сховище і людей, що не піддалися впливу радіації, певно, були в люті, коли дізнались, що буквально всі жителі сховища дванадцять перетворились в радіоактивних зомбі. Спершу гулям вдалося влаштувати мир з супермутантами, який потримався пару років, допоки мутанти не винищили все місто. Це було через сто років після Великої війни, і лише тоді поселенці сховища дванадцять знайшли кінець свого довгого життя. Ті, кому вдалося вижити, відправились в поселення, де їх готові були прийняти, як, наприклад, в Брокен Гілз, де люди живуть поруч з мутантами. Інші ж поселились подалі, там, де радіації було занадто багато, щоб хтось міг до них завітати і нашкодити їм. І через цю додаткову кількість радіації деякі з них навіть почали світитись. Декілька поселились у містечко біля старого ядерного реактору в Каліфорнії, і їм навіть вдалося запустити його знов, хоча, певне, не зберігаючи довоєнні стандарти безпеки, і почати торгувати електроенергією з сусідніми містами. Вони навіть мріяли, що зможуть надати вдосталь електроенергії місту сховищу, щоб використати його технології задля пошуку ліків від гуліфікації, але з цього, на жаль, нічого не вийшло. Місто сховище в ті дні не допомагало комусь іззовні. Хоча деякі вчені все ще шукають ліки, як, наприклад, лікар Гулі з Вашингтону, хоча до цих пір не існує ні одного факту виліковування від гуліфікації. Багато шахраїв намагаються нажитись на нібито ліках або на ідеї того, що краще життя чекає їх на небесах. Недалеко від ріки Колорадо є один яскравий пастор, що готує своїх гулів-послідовників до утопічного раю в космосі, але спершу їм необхідно відремонтувати їх космічний корабель. У містечку Геко, а точніше під ним, була група нібито геніїв з ідеєю того, як повернути гулям людську подобу, але вони викликали більше підозри, ніж віри, адже їх неймовірний план включав в себе збір якомога більшої кількості сирних снеків.
Нині велике поселення гулів – це велика рідкість, адже багато хто бажає знищення їх виду. Наприклад, Анклав за останні сорок років двічі влаштовував геноцид, а Братство Сталі також не проявляє симпатії до мутантів. Але є також і потаємне місто гулів в старому музеї Вашингтону. Серед жителів є пані, що пам'ятає довоєнні часи і намагається допомагати бідолашним, що тільки-но перевтілились. Так, люди до сих пір перетворюються в гулів. Не так часто, як раніше, але то тут, то там знаходиться той, хто поглине занадто багато радіації і почне перетворюватись в ходячий шмат в'яленого м'яса. Людина не одразу розуміє, що перетворюється в гуля. Бувають випадки, коли це відбувається навіть не через радіацію, а через невелику дозу В П Е, того самого, через який перетворюються в супермутантів. Зазвичай, коли в людину потрапляє хоч трохи В П Е, вона перетворюється у Франкенштейна з морською хворобою, але є винятки, коли мутації набувають іншого характеру. Голозаписи, знайдені в базі Творця в Маріпозі, розповідають про людей, які отримували надприродні здібності і дивні мутації. В записах також є свідоцтва і про декількох людей, що перетворились в гулів. Один із них деякий час жив в могильнику на заході, але століття тому приєднався до послідовників апокаліпсису. Їх записи вказують, що він був звичайною людиною до того, як отримав дозу В П Е. Він був чоловіком із сховища з чистим генофондом, але якимось чином все одно перетворився у гниючого зомбі. І, можливо, він все ще живий, але тільки якщо ця мутація дала йому довголіття. Є іще одна особа, що перетворилась в гуля після експериментів. Він пережив велику війну і, можна сказати, що є першим гулем пустки, принаймні так це звучить з його вуст. Він зве себе Гарольдом і стверджує, що пам'ятає всі події, що трапились за останні двісті років. Він пережив велику війну у одному із сховищ і знав творця супермутантів ще тоді, коли той був не творцем, а звичайною людиною. Він також стверджує, що дружив з виходцем із сховища, який здолав армію супермутантів сто років тому. Щоправда, Гарольд не згадує це в мемуарах вихідця. Цей гуль навіть стверджує, що допомагав обраному здолати Анклав, коли той намагався захопити Каліфорнію, і оце вже могло бути, адже багато людей запам'ятали походеньки цих двох в Гекко. Щоправда, пам'ять Гарольда вже не така гарна, тож сприймайте його розповіді з долею скепсису. За двісті років його тіло і мозок все одно постаріли, тим паче, що мізки Гарольда вже давно є частиною дерева. Це почалось з невеликого паростка, що проріс з його голови сотні років тому, сторонній ефект мутації, і десятиліттями цей паросток продовжував рости, допоки Гарольд ставав більше деревом, ніж людиною чи гулем.
Він мандрував країною роками, допоки в буквальному сенсі не пустив коріння в безлюдному місці далеко на сході. Після чого він вже став виглядати як обличчя, що росте із дерева, а не як гуль, з голови якого росте дерево. Він навіть почав давати плоди, що почали проростати в землі навколо, через що навколо нього сформувався цілий культ, що вважає його лісовим богом, який відновить землю. Вони днями докучають йому, намагаючись отримати його мудрість, але ці культисти не несуть загрози і навіть дозволяють вам поспілкуватись з Гарольдом, якщо ви вип'єте трохи соку з його дерева. І Гарольд дуже любить побазікати з незнайомцями, розповідаючи їм дуже жахливі жарти. Нині з оазису доходить мало вісток, але мандрівники столичною пусткою стверджують, що дерева в столиці дійсно позеленіли за останні роки. Можливо, це завдяки тому, що братство Сталі очистило воду навколо Вашингтона, але було б гарно знати, що все це озеленення – це справа рук старого доброго Гарольда. Він обмандрував майже всю пустку за свої двісті років, окрім Мохаве, якої зазвичай тримався осторонь. Хоча там живе одна людина, кур'єр, який обійшов усю Мохаве, знає всі її секрети і носить повідомлення з найбільших вершин до найглибших каньйонів. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити першим патронам каналу, а саме Сергій Біловол, Андрій Лейд і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.